Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Side Yesiloz Hotel чотири зірки. Подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземне узбережжя, готель знаходиться в місті Сіде. Відстань від готелю до власного пляжу півтора кілометри, є шаттл. Відстань від готелю до центра міста Сіде становить два кілометри, до міста Манавгат чотири кілометри, до міста Аланія шістдесят чотири кілометри, до аеропорту прильоту в Анталії шістдесят п'ять кілометрів. Даний готель був відкритий в дві тисячі сьомому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі вісімнадцятому році. Це дуже компактний готель, який має площу території вісім тисяч квадратних метрів. Складається готель з восьми трьох-чотирьохповерхових будівель, для зручності є ліфт. Щодо інтернету, Wi-Fi в готелі буде платним, коштує один день три євро, сім днів десять євро на один пристрій. Працює готель за системою харчування «Все включено». Місцевий алкоголь доступний безкоштовно в барах готелю з десятої ранку до десятої вечора. Імпортний алкоголь є, але за додаткову плату. На пляжі алкоголю немає, є тільки бар з софт-напоями, також безкоштовно доступні шезлонги та парасолька. Ось так виглядає основний ресторан готелю, тут проходить сніданок, обід та вечеря гостей за системою шведського столу. На території готелю є два відкритих басейни, один неглибокий дитячий басейн та один басейн з п'ятьма водними гірками. Поруч з басейнами є декілька барів, це пул-бар, в якому можна взяти напої, працює він з десятої ранку до десятої вечора. Також є бар з закусками, працює він з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль і з шістнадцятої до сімнадцятої подаються чай, кава та солодощі. Анімаційна програма в готелі проводиться шість днів на тиждень з двадцяти тридцяти міні-диско, потім шоу для дорослих. Також аніматори возять на дискотеки в клуби, це за додаткову оплату. Ось так виглядає стандартний номер в цьому готелі, його площа двадцять чотири квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Номери категорії стандарт можуть бути з виглядом на місто або з виглядом на внутрішній дворик готелю на басейн. Номери категорії стандарт та фемілі будуть всі з балконами. Номери категорії економ без балкону. Ось так виглядає ванна кімната, тут є фен, рушники, мильні засоби в дозаторах. Водичка в номері надається тільки в день заїзду, далі не поповнюється. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.